Добрий день, шановні колеги. Приїхав я на поле ГМОшної сої, то що я вам показував, що сходи зійшли, ото там, поняли, буквально місяць лежало воно, 3 неділі лежало в сухій землі, деяка зловила влагу, вон кущики видно. Та, походу, і взійшла. Тут був зроблений обробіток вже останній з бур'янами. Ми тут побороли бур'янів, поле чисте, вон, доздихають останні бур'яни. Все, що ви бачите зелене, походу, це вже соя. А все, що там жовтувате, це засохші бур'яни, які вже там все, їх нема. Ну, що я вам скажу, що рядочки після трьохнедільної жари і сухої землі, вон, бачите, є отака соя. Ну, рядочки є, все. Повсходило. Є тут така во соя, яка раніше зловила цей. Жаба, звісно, давить, їздиш по полям, деяких людей вже в коліна, походу, соя. Але це треба пережити і не боятися, тому що хто знає ноутіл, то соя така вона сидить, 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 вже всіх там така вже цвіте, все остальне, а тут а ця така сидить. Я вже таке переживав, я тут не переживаю, бо в мене на класичній сої трошечки жопа з бур'янами. Зараз ми будемо щось з ними рішати. Ну, буду кропити більш всього. Чорт з ним там, будемо щось з неї вижимати, тому що вже пересіювати гречку, я вважаю, не хочу щось там. Гроші вернемо, ще може заробимо. По-любому на ті сої. По ГМОшні я не переживаю, тому що тут вона так сидить, сидить, потім тільки хлоп, як стартанула, у нас тут на 5 днів передають дощі, ну, хмара пішла одна в бік. Ну, коротше, сьогодні може не буде, але завтра це точно будуть ті дощі. Після дождиків сразу, та дождики, і бачу, температура така нормальна якраз для сої. Після дождиків заходимо сюди на работаємо молібден, бор, цинк, амінокислота, будемо старатись вносити все віддільно, додамо ще трошечки сульфомагу китайського. І побачите, я там буквально через 2 тижні приїду на це поле і тут буде, ух, буде що вам показати. Я не переживаю, тому що до ноутіла це треба зрозуміти, що вон, бачите, дожив це край, край, тут як завжди бур'яни. Я тут так конкретно пройшов, догорають остатки бур'янів. Тут. Ще вон одна вилазить соя, бачите. Ич. Ще ось довилазить. Ну, коротше, така от ерунда. Що зробиш? Хоча того року в мене вже була теж соя така нормальна. Ну, цього року трошки були у нас суша, потім похолодання, потім це ось до тільки вліпили дощі. Не переживай, все буде добре. Ну, тільщик це має бути людина, яка, типу, ну, важко, тому що дивишся, о, та ні, та так ні, та бля, вон там сусіда, та там все. Я вже це пережив, я на це все дивлюся так вільно. Я знаю, що Урожай вважається той, що в складі. І потім побачите, я буду знімати це поле, показувати, як воно після дождиків, я його потягну бором, цинком, молібденом, як воно тут все забуянить. І побачите, що я буду молотити і так само, як і всі по класіки. До побачення.